Стівен Кінг, Овен Кінг, "Сплячі красуні". Розділ 5. 2. Робітниці столярної майстерні їли не в загальній їдальні, а на місці. У погідні дні утримуваним дозволяли пообідати на дворі у тіні будівлі. Цей день був погідним, і вже за це Джинет Сорлі була йому вдячна. Доки вона поралася в городі, а доктор Норкрос балакав по телефону, її голови торкнувся біль, і тепер, неначе якийсь сталевий штир, що почав свердлити ліву скроню, проривався дедалі глибше. І сморід лаку аж ніяк тут не був допоміжним. Свіже повітря на дворі могло б розвіяти цей біль. За 10 хвилин до 12-ї дві червоноблузниці, довірені утримувані, закотили столик із сендвічами, лимонадом і стаканчиками шоколадного крему. О 12-й продзищав дзвінок. Джинет останній раз крутнула ніжку стільця, яку шліфувала, і вимкнула свій токарний станок. Так само зробили півдюжини утримуваних. Упав рівень децибелів. Тепер єдиним звуком у приміщенні, жарко тут, а ще навіть не червень, залишалося невгамовно високе виття потужного пилосмока, за допомогою якого Рі Демпстер прибирала тирсу між останнім рядом станків і стіною. "Утримувана, зараз же вимкніть", – гаркнув Тіг Мерфі. Він був новоприйнятим офіцером і, як всі новачки, багато кричав, оскільки досі був невпевненим у собі. "Уже обід, ви що, не чули дзвінка?" Рі почала. "Офіцери, мені тут залишилося трішки." "Вимкніть, я сказав, вимкніть." "Так, офіцере." Рі вимкнула пилосмок і тиша подарувала Джинет трепет полегшення. Боліли пальці в робочих рукавичках, боліла голова від смороду лаку. Їй хотілося одного – повернутися до своєї старої доброї B7, де в неї був аспірин, офіційно ухвалені пігулки із зеленого списку. Але на місяць їх дозволялося тільки 12 штук. Тоді вона, можливо, змогла б поспати до вечері крила Бі о 6-й. "Шикуйсь, руки вгору", – покрикував офіцер Мерфі. "Шикуйсь, руки вгору. Покажіть мені ваші інструменти, пані." Вони вишикувалися, Рі, яка стояла попереду Джинет, прошепотіла. Якийсь типу жирнуватий цей офіцер Мерфі, ого. Мабуть, їв торт разом з Мішель Обамою, також пошепки відповіла їй Джинет, і Рі захихотіла. Усі підняли свої інструменти – шліфувальні бруски, викрутки, дрилі. Джинет загадалася, чи дозволяють доступ до такої потенційно небезпечної зброї утримуваним у чоловічих тюрмах. Особливо це стосується викруток. Викруткою можна вбити, як їй самій це було добре відомо. Ага, це ж і біль вона в своїй голові так відчуває, наче там викрутка, вкручується, знаходить м'яке м'ясо і роздирає його. Пані, сьогодні будемо їсти альфреско. Хтось казав, що офіцер Мерфі був викладачем у старшій школі, поки той факультет не скоротили. Це означає... На дворі, пробурмотіла Джинет. Їсти на дворі.
Мерфі показав на неї. О, серед нас стипендіантка Ротса. Але при цьому він трішечки усміхався, тому це не здалося образливим. Інструменти було перевірено, зібрано і покладено до сталевої скрині на підлозі, яку після цього було замкнено. Меблева бригада підступила до стола, розібрала сандвічі та картонні стакани з напоями і чекала, поки Мерфі їх порахує. Пані, пречудове надвір'я чекає вас. Хтось прихопіть для мене шинки з сиром. Буде тобі, красунчику, стиха пробурмотіла Енджел Фіцрой. Мерфі кинув на неї гострий погляд, на який Фіцрой відповіла своїм невинним. Джинет стало його трішки жаль, але за жаль харчів не купиш, як приказувала її мати. Джинет давала Мерфі 3 місяці, це найбільше. Вироївшись із майстерні, жінки посідали на траві попід стіною будівлі. Ти собі що взяла? Спитала Рі. Джинет роздивлялася глибини свого сендвіча. Курчатину. А в мене тунець. Хочеш, поміняємося? Джинет було все одно, вона й на крихту не почувалася голодною, тому помінялася. Примушувала себе їсти, сподіваючись, що це трішки полегшить біль у голові. Пила лимонад, який здавався гірким на смак, але коли Рі принесла їй стаканчик крему, Джинет похитала головою. Шоколад роздмухує мігрень, а якщо вже наявний біль зросте до такого рівня, їй доведеться йти до шпиталю по зомік, який вона зможе отримати тільки якщо доктор Норкрос досі тут. Вже пішла поголоска, що постійні фельдшерки не з'явилися на роботу. До головної будівлі в'язниці вела бетонна доріжка, і хтось прикрасив її вже вицвілими клітинками для гри у класики. Кілька жінок підвелися, знайшли камінці і почали грати, приказуючи лічилки, які, певне, вивчили ще в дитинстві. Джинет подумала, як кумедно, чого тільки не застрягає в людській голові. Вона запила останній шматочок сендвіча останнім шматком гіркого лимонаду, відхилилася спиною на стіну і заплющила очі. Чи їй у голові трохи полегшало? Можливо. Як там не є, вони ще мають хвилин 15, щонайменше. Вона може трішки подрімати. Саме тоді зі столярки й вискочив офіцер Пітерс, як той стрибучий чортик із коробки, чи як троль, що ховався під каменищем. Він подивився на жінок, які грали у класи, потім на жінок, які сиділи під стіною будівлі. Його очі зупинились на Джинет. Сорлі, ходи-но сюди, маю роботу для тебе. Йобаний Пітерс, цицькохват і задощуп, який завжди примудрявся робити це в якійсь із численних сліпих зон, яких не зовсім сягали камери спостереження. Він знав їх усі, а якщо бодай щось скажеш, він тобі цицьку не просто потисне, а зазвичай ще й з викрутом. Офіцере, в мене обідня перерва, сказала вона якомога привітніше. Мені здається, ти вже скінчила. Зараз же піднімай своє гузно і ходім зі мною.
Мерфі дивився невпевнено, але стосовно роботи в жіночій в'язниці в голову йому було вбите одне правило: офіцерам-чоловікам не дозволено перебувати сам на сам з будь-якою з утримуваних. Система підстраховки, Доне, тільки з товаркою. У Пітерза розпашилися щоки. Він був не в настрої слухати банальщину від цього заучка, особливо після нищівного наїзду на нього Коц і дзвінка, який він щойно отримав від Бланш Макінтай, яка повідомила, що в зв'язку з ситуацією в країні він мусить тягнути дві зміни. Дон подивився у себе в телефоні. Ситуація в країні була та, що зграя старих баб у богадільні підчепила якийсь грибок. Коц зовсім здуріла. Не треба мені ніяких її товарок, сказав Пітерз. Мені потрібна тільки вона. Він піддасться, подумала Дженіс. Він у цьому закладі як дитина. Але Мерфі її здивував. Система підстраховки, повторив він. Може, офіцер Мерфі все-таки спроможеться дотриматися своєї позиції? Пітерз міркував. На нього дивилися жінки, які сиділи під стіною майстерні, і гра в класи теж припинилася. Нехай вони утримувані, але вони також свідки. Аля-улю, змахнула по-королівськи рукою Енджел. Агов, аля-улю, ви ж мене знаєте, офіцере Пітерз, я завжди рада допомогти. Дону наверзлося, лячно, абсурдно, що Фіцрой звідкись знає, що в нього на думці. Та ну, не може вона цього, звісно, просто хоче його подратувати, як робить це безкінечно й завжди. Хоча він був би не проти коли-небудь хвилин на 5 залишитися з цією ненормальною наодинці, його зовсім не тішила думка повернутися до неї спиною довше, ніж на секунду. Ні, Фіцрой для цього не годиться. Він показав на Рі. Ти, Дамстер. Дехто з жінок захихотів. Демпстер, сказала Рі, і то з непідробною гідністю. Демпстер. Демпстер, Дамстер, Дімпенблат, мені насрати. Пішли обидві. Не змушуйте мене запрошувати вас знову, не той зараз день у мене. Він поглянув на Мерфі, невдаху хитросракого. See you later, навчатілейтер. Фраза викликала нове хихотіння, цього разу сраколизного характеру. Мерфі був новачком і не в своїй стихії, тож нікому не хотілося потрапити до хірового списку офіцера Пітерза. А вони геть не тупі, подумав Дон, жінки у цьому закладі.